Сьогодні я розповім вам про загадкове та таємниче зникнення Ніколь Морен. Ця жахлива трагедія відбулася у кінці липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у місті Торонто. Подія одразу викликала величезний резонанс у світових медіа. То що ж трапилось? тридцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року восьмирічна Ніколь покинула свою квартиру в будинку шістсот двадцять сім на Вестмол та зникла назавжди. Будівля, в якій це трапилось, це двадцятиповерховий житловий комплекс, на території якого можна було знайти тренажерний зал, сауну, відкритий басейн, зали для відпочинку, тенісний корт, автомийку, ігровий майданчик та ігрові кімнати для дітей. Тож можемо зробити висновок, що проживання у такому будинку вважалось досить безпечним. Подія відбулася саме в той час, коли батькам було прийнятно дозволяти своїм дітям гуляти без нагляду. Ніхто з мешканців комплексу не очікував, що подібне може статись у безпечному районі міста, тож ця трагедія вразила багатьох людей. Це був один із перших випадків у місті, коли дитина була викрадена практично у себе вдома. Що відомо про батьків дівчинки? Ніколь мешкала разом із матір'ю Жанет. Батько ж працював водієм, сплачував за них податки, допомагав фінансово, але мешкав окремо, бо стосунки з дружиною були на межі розлучення. Тож як відбувалися події того дня? Відомо, що о десятій тридцять ранку на прохання матері Ніколь вирушила до вестибюлю будинку, щоб забрати пошту. Вона повернулася до квартири та повідомила Жанет, що збирається поплавати разом із своєю приятелькою. Дівчатка домовилися зустрітись у вестибюлі та вирушити звідти разом у басейн, розташований у задній частині будівлі. Перед тим, як залишити квартиру, Ніколь поговорила з подругою і сказала їй, що вже виходить. Близько одинадцятої донька попрощалась із матір'ю та залишила квартиру. Доля дівчинки після того, як вона зачинила двері і вийшла до коридору пентхауса, невідома. Один із мешканців повідомив поліції, що нібито бачив, як дитина підійшла до ліфту.
Подруга Ніколь чекала її у вестибюлі близько п'ятнадцяти хвилин, перш ніж знову зв'язатися з матір'ю дівчинки і запитати її, чому Ніколь так і не прийшла на зустріч. Мати, однак, не надала значення цим словам і незабаром забула про цю розмову. Вона зв'язалася із поліцією, заявивши про зникнення доньки лише ввечері, після шостої, коли дівчинка так і не прийшла додому. Через кілька днів після зникнення восьмирічної Ніколь Морен на вулицях Торонто з'явилися плакати із зображенням дівчинки та написом «Ви бачили Ніколь?». Одразу після її зникнення було призначено винагороду спочатку в п'ятдесят, а згодом і у сто тисяч доларів. Пошук дівчинки вважається найширшим та найінтенсивнішим в історії поліції Канади. Більш ніж п'ятнадцять тисяч годин робочого часу співробітників було витрачено на розслідування. Негайно було створено оперативну групу, що включала двадцять осіб. Більше дев'ятисот оперативників були активно залучені до пошуку зниклої Ніколь. Але, не дивлячись на понад тридцять років поліцейського розслідування, пильного інтересу засобів масової інформації та суспільства, загадка зникнення восьмирічної дівчинки так і не була вирішена. За перший рік розслідування було допитано п'ять тисяч людей, зокрема кілька сотень осіб, які вчинили злочини сексуального характеру. Поліція приймала та перевіряла анонімні телефонні дзвінки та листи, навіть якщо їх автори страждали на розлади психіки. Ніхто до цього часу так і не надав будь-якої достовірної інформації щодо місцезнаходження Ніколь. При цьому поліція негативно ставилася до дій приватних детективів, залучених до розслідування батьком. Він залишив свою роботу, створив невеликий офіс, який координує пошуки, і присвятив життя розшуку доньки. Щоб залучити кошти до фонду Ніколь Морен, добровольці продавали гвоздики в центрі Торонто та зуміли зібрати п'ятнадцять тисяч доларів. Гроші були призначені для оплати плакатів з фотографією та інформацією про дівчинку та оплати послуг приватних детективів, які спеціалізуються на розшуку зниклих безвісти. Протягом дев'яностих років Ар Морен багато разів здійснював поїздки різними містами Канади та Сполучених Штатів, щоб відшукати сліди доньки.
Мати Ніколь, Жанет, померла від серцевого нападу у дві тисячі сьомому році, так і не дізнавшись, що сталося з її донькою. Поліція все ще не розглядає подію з дівчинкою як вбивство і наполягає, що нема жодних доказів смерті Ніколь Морен. Серед висунутих версій зникнення були: Перша версія. Дівчинка добровільно покинула власний дім. Після того, як вона зникла, в її спальні була знайдена записка з фразою, написаною Ніколь за кілька місяців до події, де вона говорила: «Я збираюся зникнути». Батько зберіг речі, якими користувалась його дочка, і помістив їх у скриню, яку тримає у вітальні. Всі ці речі, на його думку, чекають на день, коли вона повернеться. Друга версія. Існувала гіпотеза, що дівчинка жива, але через деякі причини втратила пам'ять. Через те, що вона зникла у дуже ранньому віці, події в пам'яті дівчинки можуть бути настільки розмитими, що вона не може ототожнити себе з розшукуваною дівчинкою, навіть якщо їй зараз нічого не загрожує. Слідство особливо заплутували дівчата, які в різні часи повідомляли поліції та ЗМІ, що саме вони і є зниклою Ніколь Морен. Нерідко вони звинувачували своїх батьків у викраденні. Третя версія. У якийсь момент слідство почало підозрювати брата батька дівчинки, якого визнали винним у вбивстві сестри Морена, Гертруди, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Проте згодом поліція визначила, що він не перебував у Торонто під час зникнення Ніколь. Четверта версія. Деякі свідки наполягали, що приблизно за сорок п'ять хвилин до того, як дівчинка зникла, у будівлі на Вестмол, де всі одне одного добре знали, була невідома жінка. Вона була середнього зросту із світлим волоссям до плечей у віці близько тридцяти п'яти років. Правоохоронцями складено фоторобот. Портрет було надруковано в газетах, але жінка з поліцією не зв'язувалася сама, а поліція її особистість так і не ідентифікувала. П'ята. Детектив Мадлен Треттер, яка багато років займалася справою дівчинки, вважала, що вона була викрадена перед тим, як зустріти свою подругу. Найчастіше підозрювали педофілів. Іноді звинувачення висувалися проти релігійних фундаменталістів, які, нібито знаючи про напружені відносини подружжя і їх розлучення, намагалися таким чином влаштувати краще життя дівчинки.
У вересні вісімдесят восьмого року поліція Торонто розглядала зізнання сорокаоднорічного американця Лові Рідля у скоєнні вбивств тридцяти осіб. Рідль заявив, що саме він викрав Ніколь Морен і потім передав її якійсь людині. Поліція детально перевіряла показання Рідла, але не виявила жодних доказів його тверджень про долю дитини. Існує і версія, відповідно до якої дівчинку було вбито. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року два дні поліція прочісувала сільську місцевість недалеко від місця, де двадцять дев'ять років тому зникла Ніколь Морен. Біллі Джо Плеєр стверджувала, що через два дні після зникнення Ніколь чула крики якоїсь дитини. Ми чули тільки цей жахливий, жахливий крик. Він був схожий на крик маленької дівчинки, життя якої під загрозою. Біллі знаходилася тоді поруч із своїм будинком, разом із матір'ю та сестрою. Вони покликали сусідів, які також стверджували, що й самі чули крики. Її мати набрала дев'ять один один. Поліція, яка приїхала за викликом, обшукала тоді місце передбачуваного злочину, але нічого не знайшла. У чотирнадцятому році, після повторних пошуків на цій території, правоохоронці знову не змогли знайти жодних доказів, які б свідчили про долю дівчинки. Під підозрою перебували насамперед мешканці будівлі. Це мав бути хтось, хто мешкав у будинку. Шанси на зустріч із незнайомцем у цьому ліфті практично нульові, стверджував представник поліції. Зникнення Ніколь було лише одним із серії таємничих зникнень дівчаток у Канаді. Крістіна Джессоп, дев'ять років, зникла безвісти у своєму будинку в Квінсвіллі в жовтні, незадовго до зникнення Ніколь. Шеріна Морнінгстар, також дев'ять років, була викрадена в січні вісімдесят третього року, а одинадцятирічна Елісон Парот у липні вісімдесят шостого. Усіх їх було вбито. Їх тіла, на відміну від Ніколь Морен, було виявлено. Поліція Торонто припускала можливість причетності Френсіса Карла Роя, який зґвалтував і вбив Елісон Парот. Проте довести його зв'язок із цією подією слідству не вдалося. А яка версія зникнення дівчинки є найбільш вірогідною, на вашу думку?